Ряд тварин мають болісну стратегію порятунку, рішення останньої надії. Найвідоміший приклад – це ящірки, які у випадку критичної небезпеки відкидають свого хвоста. Цікаво, що подібне заняття характерне також для скорпіонів. Вони відламують частину хвостового відділу. Але конструкція тіла цих істот не дуже то й сприяє такому відчайдушному рішенню. Справа в тому, що їхній кінцевий відділ кишківника розташований біля жала на кінці хвоста. Таким чином, коли скорпіон відкидає свій хвіст, це обходиться жахливою ціною. Шрам закриває отвір кишківника, скорпіон втрачає здатність випорожнюватися, що забезпечує повільну смерть від закрепу протягом наступних місяців. У новій статті був досліджений цей процес детальніше. Вивчали скорпіона Анантеріс балзані. Це невеликі південноамериканські істоти світло-коричневого забарвлення. Вони мають досить ніжні кліщі, а їхнє вжалення трішки менш болюче, ніж те, що спричиняють бджоли. Довгий час види цього роду були вкрай мало вивченими. Солімарі Гарсія Ернандес вперше почала вивчати представників Анантеріс на початку аспірантури в дві тисячі одинадцятому році і навіть знайшла новий вид на подвір'ї своїх батьків, який вона назвала Анантеріс солімарі. Також великим сюрпризом стало те, що представники цього роду володіють здатністю до автотомії, пошкодження свого організму заради втечі від хижака. Лише в дві тисячі п'ятнадцятому році було відкрито цю властивість анантерісів. Автотомія виникла лише в кількох генетичних лініях тварин, у морських зірок, павукоподібних, ящірок та деяких інших. Але не варто думати, що відривання частин свого тіла приносить тваринам якесь люте задоволення. Ящірка, відкинувши хвіст, теж втрачає багато чого. Хвіст, який виростає натомість, це лише бліда тінь попереднього. Він не має сформованих хребців, тому тварина має значно гіршу рухливість. Але все ж самоампутація для неї не є вироком. Інша справа з скорпіонами. Упродовж кількох місяців крихітний травний тракт скорпіона наповнюється фекаліями, через що скорпіон помітно набрякає. Приблизно через вісім місяців після втрати хвоста скорпіон гине. Солімарі Гарсія Ернандес та її команда з університету Сан-Пауло мали вибірку сто п'ятдесят скорпіонів із бразильської савани. Близько половини скорпіонів відкинули свій хвіст, решта ж були з цим органом. Потім команда вчених організувала серію спаровувань між скорпіонами, що скинули хвости, та тими, які цього не робили. Вчені вважали, що автотомізовані ссавці скорпіонів будуть менш успішними при спаровуванні, ніж їхні хвостаті побратими, оскільки хвіст відіграє важливу роль у їхньому складному шлюбному ритуалі. Щоб почати танець залицяння, самці вихиляють хвостом. Якщо самиця погоджується на спаровування, вона дозволяє самцю схопити її клішні, і вони починають танець копуляцію. Під час нього обидва скорпіони стикаються один з одним, щепившись клішнями, і наче танцюючи танго, вони пересуваються туди-сюди по савані, іноді навіть стикаючись ротовими апаратами в щось на зразок поцілунку скорпіона.
Танець може тривати годинами. Зрештою, самець, використовуючи свій хвіст як якір, робить різкий рух та фіксує свої статеві клітини на статевому отворі самиці. Але незважаючи на очевидне значення хвоста під час цього шлюбного танцю, як для вихиляння хвостом, так і для передачі статевих клітин самиці, Гарсія Ернандес та її команда виявили, що автотомізовані самці були настільки ж ефективними при спаровуванні, як і їхні неушкоджені колеги. Проаналізувавши відеозаписи спаровування скорпіонів у лабораторії, команда виявила, що автотомізованим ссавцям для спаровування потрібно стільки ж часу, скільки ж і неушкодженим самцям, і вони були не менш ефективними за своїх колег у справах передачі статевих клітин. Однак, якщо самці після втрати хвоста не мають втрату репродукції у короткостроковій перспективі, то самицям щастить менше. Вчені виявили, що безхвості самиці, які здатні успішно спаровуватися, мали на двадцять відсотків менше потомства, ніж неушкоджені самиці. Яка причина цієї різниці? Виною цьому п'ятимісячна вагітність скорпіона. Самиця за цей час все сильніше відчуває дію закрепів, накопичення фекалій або ж є токсичним для ембріонів, або фекалії просто розчавлюють зародки. Ця остання гіпотеза підтверджується тим фактом, що у результаті закрепу скорпіон може важити на тридцять відсотків більше, ніж важив до того, як втратив хвіст. Для порівняння це еквівалентно тому, що людина вагою вісімдесят кілограмів починає важити сто чотири. Захарі Ембертс, експерт з автотомії з університету Аризони, який не брав участь в дослідженні, каже, що ця стаття є важливим кроком для вивчення аутотомії. Питання, яке задають науковці в цьому дослідженні, полягає в тому, наскільки руйнівною для тварини є така поведінка, каже Ембертс. На перший погляд це здається дуже дорогим. Ти втрачаєш частину свого тіла, але Гарсія Ернандес виявила, що якою б екстремальною не була поведінка, вона має сенс у світлі еволюції. Скорпіон, який відкинув хвіст, не буде з'їденим і має шанс хоча б за ті кілька місяців, що лишилось, передати свої гени нащадкам. Враховуючи різницю у шкоді від автотомії, можна було б очікувати, що самиці будуть неохочіше відкидати хвіст. Дійсно, у попередньому дослідженні Гарсія Ернандес та її колеги підтвердили цей факт. Під час симуляції хижацьких нападів самці скорпіонів відкидали хвости у вісімдесяти восьми відсотків випадків, а самиці лише в двадцяти відсотках випадків. Ця різниця між статтями тепер зрозуміла. Самиці платять більшу ціну за втрату свого хвоста. Єдина ціну, яку я вимагаю від вас, то це поставити полекс, написати компліментарний коментар, у якому можете сказати, чи любите ви скорпіонів, наприклад, чи, можливо, не дуже. Не забувайте про підтримку української армії, раптом що ви можете підтримати нас за покликаннями, які є в описі до цього відео. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.
Також я щиро дякую всім патронам та спонсорам каналу, які підтримують наші випуски, наші лекції, наші розповіді про ботаніку, зоологію, геологію, про загалом природничі науки. Це усе не було б можливим без вас.